Ой, хлопці, ну що, бу- будемо працювати чи ні? Що ж вяло, вяло йдуть, не хотять. Я не знаю, що це за таке, що це за ці. Якось ми е, ну, були поживіші, не знаю.
<laughs> Що за кисляки собралися? Так, а слухай, а як, от- як оце, е, ну, як ти створила таку машину? Розкажи, бо ми тут, Влад, Влада машина, ну в тебе ж там, мабуть, просто якийсь бульдозер.
В неї дві машини.
Я вже порахувала вч- е, вчора вісімдесят сім людей, майже дев'яносто. Я вже не знаю. Я вже взяла собі помічницю, тому що я...
В сенсі, вісімдесят сім на місяць ти ведеш людей?
Ні, е, в наставниці в мене вісімдесят сім людей. Так, так. Загалом.
В роботі, тобто зараз активних.
Так, на роботі в мене вісімдесят сім людей активних кожен день, з якими треба це, спілкуватися.
Мать ті.
Мгм.
Ну, це все в групках вони, правильно? Чи це все, все персоналки?
Груп, е, дванадцять в мене груп і десь п'ятнадцять до двадцяти персональних.
У мене було сімнадцять персональних, це була просто жопа, ад якийсь. Я не знаю, як ти з двадцятьма там справляєшся.
Так я з ними на зв'язку, кожну тарілку я переглядаю. Я не то, що
Так я ж так само. Да.
і я якось справляюсь.
Да. Ну, можливо, це можливо, звичайно, можливо.
Я їх треную, треную ще три рази на тиждень.
Ого.
Зранку.
Железно. Iron Maiden.
Я,
Та це жесть.
Iron Woman.
знаєш, е, я взяла собі е, м, цю дівчину-асистента, вона мені трохи буде допомагати з цими тарілками. Мені б тарілки трошки розгрузиться, і в мене тоді, ну, тоді є час на навчання ще, є в мене час на якусь більш мотивацію до, до них. А, а що тут? Я їм запитую нашим оцім по групам. Ну що, кожен тиждень я їм пишу, як справи. Є питання, які? Ну, дві мені відповідають щось там, я рухаюсь, я рухаюсь. Я говорю, кажу, питай, що тобі треба. Інші просто тиша. Я їм пишу, вони не відповідають взагалі.
Угу. Ну, таке буває.
От а скільки ти витрачаєш на це часу? Починає рахувати, а скільки в мене буде часу на вільний, на, с- на своє життя? Ну, розумієш, це такі дивні розмови. Ну, я не, не розумію, ти що хочеш? Ти хочеш час для чого? Для... Ну, ось там же ж мої, там моя сім'я, мої... с- Ну, тобто люди не розуміють, що це просто життя твоє. Якщо ти вже сюди йдеш, то все, ну, треба, треба щось робити. А не там я дві годинки зроблю і буде спати собі.
Угу, угу.
Ну так же ж не буває. Я не знаю, як пояснювати. Тут, е, тут немає пояснення. Або ти робиш, да, або ти чітко розумієш, що мені це треба, да, і, і ти йдеш. Або ну, це так, будеш собі при, придумувати, що це ж не на часі, то я не можу, то я ще щось. Тому я не знаю.
Ну, Ну, більшість змінюється з часом. Я з практики можу сказати, що, наприклад, я теж, коли заходив, воно так якось важкувато, а потім там П П Р, потім там якесь спілкування там з іншими, з іншими, і трошечки починаєш там в голові щось вже, ага, о, класно. Для мене теж було дуже важко. Але є такі, що взагалі, ну, вони не хочуть просто, просто не хочуть. От вона, воно зайшло, воно, от як зараз там я десь бачив в групі, хтось написав, а, Влад кейс виставив, якісь там чеки, все, і чувак пише, як отримати три тисячі євро. Тобто він не написав, як заробити їх, як вийти на три тисячі, як отримати. Ну, типу, наче йому зараз їх тут просто візьмуть і дадуть. Ну, якесь таке відношення незрозуміле. Тобто люди думають, що заходиш і все, і зразу бах, три тисячі євро упало, блядь.
Слухай, Ва- Владосик, стоп, е, цей, я хоч, хотів ще Танюшу, розкажи, будь ласка, от я, як у тебе цей поток налажений? Ти рекламу чи кейси, як у тебе це все ст- створено? Ну, ти кон- контент створюєш.
Я була на рекламі, да, якийсь час я давала рекламу, до, з реклами заходили люди, але більшість з них же ж не готові і холодні, розумієш? Е, мені вдавалося когось розкрутити на те, щоб вони зайшли до мене в роботу. Да? Оці кейси показують, вони трошки там зі мною. Ну це вже ті, які вже просто не можуть в такому, да, стані. Вони вже готові їх трошечки під, підштовхнути. Ну, зазвичай з реклами не так багато приходить. Пишуть всі тобі, да, я хочу, я хочу. І оце одне тільки повідомлення. Я кажу, добре, хочете, давайте поспілкуємося. І тиша, розумієш, ось вона хоче. І скільки я даю рекламу, одні й ті самі люди. Один раз вона сказала «хочу», на наступну рекламу вона знов пише «хочу» і мовчить. На третю рекламу я вже подивилася, я говорю, ну скільки ви будете хотіти, хотіти вже півроку, скільки я даю рекламу, ви все, все мені пишете, я готова, готова. Далі що? Ну треба щось ж робити, ви готові, давайте поговоримо. Ні. Я поняла, що ну, я почала більше розкручувати свій Інстаграм. Да? Я е, постійно... Я пішла на, на навчання по цьому, тому я розумію, що мені треба піднімати оцих нових людей, які з реклами заходять, їх постійно треба підігрівати, щоб вони пам'ятали про мене. Якщо я мало даю е, чи посту, чи, чи сторіс, вони, звісно, я десь там гублюся, і вони мене не бачать. І тому я е, постійно більш активна кожен день, да, і по рілсам, і по ну, сторіс, звісно, сторіс, рілси. Тобто я почала не просто рілс створювати як якусь вилизану відео, да, як раніше ми робили. Я просто а, відео на сторіс дублюю в рілсі, да, щось дублюю в, в, в цьому в пості каруселькою, таки маленькою, раз, два. Тобто постійно треба в них бути на виду, щоб вони, ну, бачили мене і, і постійно, щоб, щоб, щоб не губили, коротше говоря. І е, я перестала давати рекламу, тому що, ну, якби оцей двіжняк з цього інстаграму, і я вийшла на кожен день, е, проводжу прямі ефіри. Прямі ефіри дуже піднімають охвати, я не знаю, що вони роблять, але прямий ефір працює. Я їх проводжу раз на кожен день без е, по будням, без вихідних не проводжу, але я розумію, що треба ще, напевно, більше, тому що
Подожди, а прямий ефір ти з кимось чи сама, сама розказуєш щось?
я придумаю, придумала оце свої смузі зелене, ну, якусь тему, розумієш, щоб щось зацепити за, за щось. Я готую це смузі зелене, кажу, що воно там для молодості, для здоров'я, для жіночої краси, тири-пири. І давайте, хто не, не їсть зелені ці зелень, давайте їх переб'ємо. Ну, вони дійсно не їдять зелені овочі, зелень не, ніхто не їсть. Да? Ну, тобто, якась там помідорка лежить, кажу, давайте зелень нам треба, давайте її перебивати і пити. І я тепер зранку оце, оце смузі з ними п'ю, і плюс до цієї смузі якусь тему маленьку чіпляю. Тобто цей ефір десь двадцять хвилин, не більше, да? І щось, якусь тему обговорюємо. От сьогодні я там про психологічний, фізіологічний голод казала, щось там про де мінус зранку когось турбує. Ну, тобто кожен день в мене якась нова тема. От, е, питань же ж багато, стільки людей, вони ж всі щось питають, когось щось турбує. Тому якби з темою немає проблем, трошки щось обговорюємо. Ну, звісно, на людей мало, але я все рівно не дивлюсь, хто там заходить п'ять-шість чоловік, мені взагалі це пофіг. Да? Я знаю, що Інстаграм якось підтягує цей прямий ефір, щоб, щоб мене було видно, і я тому спочатку дві людини заходили, три, чотири, п'ять, за-, сьогодні було десять, ну, знаєш, поступово, але я на це взагалі не звертаю увагу, я просто все роблю, що мені треба, да? Я знаю, що це працює, і тому зараз я без реклами, але на от такому постійному, якби активному е, житті в Інстаграм. Фейсбук трошки чіпляє, нема просто часу на все, да? По, по-хорошому треба і Фейсбук, і, і, і ще щось, ну, мені хоча б, знаєш, цей в Інстаграмі я планую свої рилси наперед, да? І там же ж можна запрограмувати час, я просто виставляю. Наприклад, я вчора ввечері сіла, запрограмувала собі на ранок, я знаю, що у мене буде ранок сильно загружений, два тренування, прямий ефір, поки я всіх перевірю, цих вісімдесят сім людей, то я десь звільнусь к одинадцяти. До одинадцяти я не можу так, щоб в мене не було контенту. Да? Я його планую з вечора, рілсики, якийсь там якийсь сніданок мій на ранок, да? Тобто мені два-три рілса, щоб до того часу, щоб я вийшла, от, да? Мені треба, щоб там вже щось було. Ну, якось так. Тому це дає свої результати, звісно. От, і, ну, чим більше я вкладаю, чим більше я отримую. Що я можу сказати? Да, це не просто, але, ну, я знаю, що, для чого це, розумієш? І тому зупинити мене неможливо, тому що машина вже така заведена, я не можу зупинитися, розумієш? Мені треба постійно щось придумувати. Оце я запустила цей курс на чотири місяці, типу весна дві тисячі шість. Якась постійно треба тема, яка їх буде, знаєш, ну, цікавити. От, от, оцей, думала, одну групу зберу, зібрала дві групи.
І все. Тобто ми
Подожди, а курс, <clears throat> що за курс?
Ну, те саме наставництво, тільки я його, ну, я ж, розумієш, треба якусь тему, щоб, щоб їм щось було цікаво. Я от кажу, дівчата, от за чотири місяці до першого березня можна зробити класну фігуру, да? чотири місяці. У кого мінус двадцять кілограм, зараз починаємо з першого листопада, до першого березня, на початку весни ти будеш уже в мене лялечкою. Вони послухали, починаю прогрівати, да? І я, знаєш, ну, по прогрівам, я по своєму навчанню йду по прогрівам, як там треба прогрівати. Там теж така ж сама схема, як в тебе по стратегічній або по цій, по діагностичній, да? Там все є скріни, все ти йдеш просто по шаблону. Постійно там підігріваєш, показуєш, що вже в мене мало місць, там все е, залишається там два місця. Ну, тобто, знаєш, такий ажіотаж створюєш, і вони, вони починають реагувати дійсно. Тому, ну, поки так, е- працюємо поки так. Що буде далі, не знаю, але постійно треба щось видумувати. Я розумію, що два курси оцих запустила, дві групи взяла, тепер щось треба ще нове, тому що треба щось, якісь, якісь движення. Ну, ти ж сам кажеш, що якісь, якісь конкурси, якісь постійно треба е, веселіти народ, отак скажемо. Тому, тому вони, якби, якщо тиша, нічого не відбувається, ну, то й, то й нічого не відбувається. Тому постійно треба ж бути активною, дуже активною.
Угу. А що по...
Але мені
Кажи, кажи.
це життя, розумієш, я вже по-іншому не можу. Мені вже це подобається.
Слухай, а по цим е, кейсам е, в тебе там якось е, сплановані ці кейси, як ти виставляєш, як ти їх використовуєш?
Виставляю кейс. Е, я їх так само можу запланувати е, і, тобто, забути про них. Да? Е, тобто в четвер я можу запланувати такий кейс, на наступний четвер такий, в інстаграмі це все запланувати, воно буде виходити без мене, да, і я буду займатися своїми справами. Кожен четвер я виставляю якийсь кейс. Да? Ну, в мене людей багато, тому кейсів багато в мене. Я їх просто всі не встигаю оформити. Да? Хтось не дає мені фотографії. двадцять кілограм десь четверо, в мене немає їх фотографій, я зробила результат, їх немає. Просто я, я думаю, що я їх гублю, тому що я, розумієш, згадую, о, я згадала, боже, та ж Таня двадцять кілограм, а фото немає. Я через час можу згадати, розумієш? І ось в цьому порядку теж якось в мене не сильно є в цьому, але кейсів, результатів, ну просто, можна сказати, через день якийсь класний результат. Ну, тому що людей багато. Я їх набрала, я ось дивилася дівчину в якомусь ефірі останньому, не знаю, там вона казала, що я сімсот євро і я дешевше, ну, якби не опускаюся. У мене інша стратегія, я їх набрала, ну, не ставлячи сильно високу ціну. Да? У мене Групове зараз ведення сто двадцять євро, персонально сто вісімдесят. Ну, хто там за кордоном, можу двісті євро, да, один місяць. Тобто шістсот місяць – це повний результат. Але більше я не ставила ціну, я йду, ну, по іншій якби стратегії. Мені треба більше результатів зробити, да, більше цього двіжу, щоб люди бачили, що в мене щось тут відбувається. Якщо я поставлю сильно високу ціну і буду з, з двома там сидіти, ну я з самого початку так не хотіла. Тому, тому в мене ціни не сильно високі, але я, ну, я потрохи підвищую, то у мене було сто євро, тепер сто двадцять, знаєш, так, потрохи я все ж таки підвищила. Але сто двадцять – це один місяць, триста шістдесят – це три місяці, і сто вісімдесят або, або сто вісімдесят місяць, тобто біля шістсот євро або п'ятсот шістдесят за, ну, п'ятсот шістдесят для України, там я бачу, дивлюся, дивлячись по тому, як люди, хтось, якщо там з, з Америки, то, звісно, шістсот євро за три місяці.
За три місяці?
Але не всі можуть заплатити одразу. Таня, можна помісячно? Я кажу, ну, я, я погоджуюсь на помісячно. Якщо я бачу, що людина, ну, готова до цих, але їй важко, то я помісячно дозволяю. Так.
Ну окей, вони ж платять наперед, тобто наперед.
Звісно, наперед.
Мгм. Окей, а цей, а... <clears throat> м, Ага, ну в принципі, да, по цьому понятно. Хорошо, хорошо, прикро, прекрасно, чудово. То есть, е, м, але ж за великим рахунком ти ж все рівно продаєш же ж більше чотирьох, мі- більше трьох місяців вони йдуть чи не йдуть, чи як?
Ні, ну, більшість залишається на, надалі.
Мгм.
Більшість залишається на три. Ну, я б сказала, що частина три і точно все, тобто вони прям чекають три місяці, от якось не заплановано, от три місяці, але потім е, три місяці маловато, я одразу скажу, чотири місяці це треба, от чотири, три мало.
Тобто,
Три місяці вони ще, ну, якби стоять, стоять, не більш такі, все ж таки звички ще за три місяці немає, а от за чотири краща звичка, я вже це помітила, тому хто залишається на чотири і більше, вони, ну, по-перше, більше худнуть, а по-друге, вони вже можуть і самі далі продовжувати. Да? А оці, хто три місяці, вони стоять, просто стоять. Ну, я ж спілкуюсь з ними після, да? От, е, дуже мало стало, хто на місяць заходить. Колись е, в мене було їх багато дуже, оцих місячних, помісячно, я, знаєш, дуже, ну, розстраювалась, коли вони помісячно отак. І... А зараз дуже мало, і ну, я їм кажу, що у вас не буде результату. Я так кажу, що ну, ти схудла на п'ять, але це не означає, що ти не відкатиш. Я їм так кажу, якщо ти не продовжиш, то ти назад через місяць будеш знов в тому, ну, звички немає. Ну, це ж ми все вже проходили сто п'ятдесят разів. Тому Мало стало тих, хто помісячно, тому, ну, я це кажу, що я на місяць не беру, дівчата. Якщо ви, я вам дозволяю за місяць платити, це не означає, що ви тільки на місяць. Якщо ні, якщо на місяць, дайте іншим місце, да, і ті, хто хоче на три місяці. Але м, я помічаю, що залишаються після трьох місяців, тому що розуміють, що треба все рівно звичка. І у тих, хто велика вага, звісно, три місяці це не про що. Да? Ну, ми ж розуміємо, що це дві, двадцять кілограм скинула, а ще двадцять, а далі що? Вона просто стоїть сама, вона не може.
Слухай, а по поводу <clears throat> цього, як його, у- утримання, в тебе які заходи проводиш?
Я, за, я створила от окрему групу, але там чогось не так багато людей. Я, я мало і, і цій групі приділяю, напевно, реклами уваги, і тому якось вона там, у мене там є п'ять-шість дівчат, сидять, е, і ну, вони продовжують, вони худнуть, да, вони вже знають всіма тарілками, я не, якби не провіряю тарілки, але там я їх заставляю зраночку отчет прислати, скільки води випила, коли заснула, чи зробила ти ту практику, я там їм практики під, підкидаю там для, для жіночого, там якийсь масажик зробити, якусь практику там для підняття там своєї самовпевненості. Ну так, чергую різні, і вони просто мені пишуть такий е, звіт кожен раночок. Да? Ну, вони приходять на мої заходи, які я роблю, ці прямі ефіри, мастермайни, да? Я їм голосові скидаю мотиваційні, ті, що в мене в групі получають всі. Тобто вони якби без тарілок, але все те саме, і коштує це тисяча чотириста гривень всього.
Це група ут- підтримки, утримання, да?
Утримання, да, і вже більш розвитку, тому що я там їм підкидаю якісь практики, які я розумію, що вже вона худіша, да, в неї вже більше помінялася голова, і можна щось з розвитком своїм робити, да, щось таке вже більш рухатись до заробітку, до чогось такого.
Ого, слухай, <clears throat> ще така тема. А з приводу і онлайн-заходів, які ти їм проводиш, там персоналізація, інструктаж, а мастермайнди, школи харчування проводиш чи що ти?
Персоналізація в мене тільки для тих, хто на індивідуальному наставництві. Е, що, які заходи? В мене заходи тільки по, по неділям в дев'ятій ранку мастермайнд. Я якусь тему беру, обговорюю, да? Ну, якусь таку, яка їм турбує, десь хвилин сорок, а потім проговорюємо всі їхні питання, все, що у кого добре, у кого не добре, хтось ділиться своїми ж якраз результатами. Це у нас десь, ну, останній раз вже майже дві, дві години я це витрачаю на це. Колись по годині, але зараз людей все більше і більше, вже дві години зранку ми на це все роблю запис, хто не, не прийшов, скидаю. Дуже багато просять, просять мені навіть перенести цю, цей захід на, на вечір неділі, тому що є дівчата з Америки, з Канади, в них вночі вони не можуть дивитися.
Е, Школу харчування я не веду, тому що ко- школа харчування у мене кожен день в, в цьому введенні. Да? Тобто я постійно пояснюю, що тут треба риба червона, тут її не можна, тут капусту не можна. Тобто школа харчування в мене йде, ну, якби в практиці. Да? Я їм дала матері- матеріал, меню, рекомендації, що їмо, що не їмо, як ми. І, тобто, і потім контролюю в процесі цього вже, ну, введення, як то скажуть. Да? Тому вони в мене приходять, виходять через три місяці, вони все знають, без школи харчування. Вони, ну, просто класно знають, як харчуватися, навчають своїх чоловіків, чоловіки худнуть разом з ними, діти. Тобто вони в мене проходять просто школу. Без оцієї школи якби запису харчування, да, яку ось в нашому наставництві є. Да? Тобто в мене трошки вона по-іншому, тому що я з ними веду кожну тарілку і кожну якби, м, ну, помилку я їй показую на прикладі. От ти зробила цю тарілку, отут так, так, отак, отак. Розумієш? Тому в мене дуже багато часу на, на ці всі введення займає. Тому я взяла дівчину, яка мені буде допомагати.